Всім привіт! З вами знову Юля на YouTube-каналі THEWATCH. Давненько у нас не було оглядів Certina. Тут все просто. Все цікаве та нове, що приїжджало, ми розібрали, а от інших цікавих новинок просто не було. Тож ми перебували в режимі очікування. І от нарешті я маю про що вам розказати. І це не просто типовий годинник, а по-справжньому крута концепція конструктора. Отже, сьогодні я буду розповідати про годинники-трансформери Certina DS+. Мені здається, майже кожен фанат годинників постійно бажає урізноманітнити свою колекцію. Зважаючи на те, що всі годинники не перекупиш, як би нам того не хотілося, є сенс оновлювати їх в інший спосіб. І тут найпростішим та найбезпечнішим рішенням стають ремінці та браслети. Їхня стилістика та різні матеріали можуть прямо неочікувано оновити ваш годинник. І ціна такого рішення точно нижча, ніж покупка нового, хоча, звісно, і не тотожна їй. До речі, чого я зробила акцент на безпечному рішенні? Тому що ми неодноразово мали справу з кастомними годинниками, в яких були змінені корпуси, безелі, чи стрілки, чи все разом. І от іноді майстри, які збирають такі кастоми, нехтують перевіркою на герметичність чи порушують її, неправильно встановлюючи скло. Коротше кажучи, варіантів, де можна накосячити, просто купа. Тож ви повинні розуміти всі ризики, пов'язані з купівлею кастомів. Змінюючи ж ремінці чи браслети, ви не порушуєте цілісність годинника, тому, як на мене, це ідеальне рішення. Однак у 2022 році швейцарський бренд Certina пропонує нам всім абсолютно унікальний досвід. Нові годинники серії DS+, в яких можна самостійно міняти одразу декілька компонентів, а не тільки ремінці. І ви при цьому не ризикуєте розвалити свій годинник. Звісно, якщо прочитаєте інструкцію, як його правильно збирати та розбирати. Взагалі, концепція таких трансформерів не нова. Тут можна згадати, наприклад, Pops Watch з 80-х. Там була серія яскравих годинників, в яких можна було діставати корпуси з такої собі рамки та навіть носити їх як кишенькові. Може, свочами Certina й надихались, тим паче, що обидва бренди зараз знаходяться під парасолькою концерна Swatch Group. Ще буквально недавно ми обговорювали DS+ в нашому телеграм-каналі. І один з підписників наводив приклади аналогів у мікробрендів Formex та Fug. До речі, якщо ви ще не підписані, раджу це зробити. Будете в курсі актуальних годинникових новинок. А іноді навіть станете свідками чи учасниками гарячих дискусій та суперечок. Лінк в описі до відео. Так от, все-таки серед масових брендів, які представлені по всьому світу, таких прикладів я згадати не можу, тож мені Certina здається справжнім проривом. Якщо ви щось таке знаєте, напишіть в коментарях. Реліз нової концепції DS+ відбувся в жовтні 2022 року. І з того часу ми чекали, коли ж вони такі приїдуть. І от нарешті, лютий 2023 року, і вони у нас.
Концепт DS+ полягає в конструкції з трьох частин з трьома окремими елементами, які можна комбінувати та поєднувати. Заводна головка годинника, корпус та ремінець. Основна штука, яка відрізняє DS+, це технічна концепція взаємозамінності корпусу. Він спирається на спеціальну прокладку, виготовлену з біоматеріалу, і дві заводні головки. Все починається з центрального, так би мовити, основного корпусу круглої форми, який містить механізм, циферблат і стрілки, а також головну заводну головку. Цей базовий корпус доступний у трьох різних версіях – із чорним, білим та синім циферблатом. Міняти корпуси максимально просто. Вся ідея полягає в концепції «зроби сам» без використання інструментів, при цьому операція зміни основного займає від сили 30 секунд. Щоб закріпити новий корпус на центральному блоці, де розміщено циферблат і механізм, вам потрібно лише відкрутити дві заводні головки. Потім просто зніміть зовнішній корпус і встановіть на місце інший. А потім знову закрутіть дві заводні головки. Загалом концепція DS+ є інтуїтивно зрозумілою та простою у використанні. Вона розроблена таким чином, щоб вам було важкувато пошкодити щось чи подряпати, хоча, звісно, це можливо. Окрім змінних корпусів, нового вигляду вашому годиннику надають і різні варіанти браслетів та ремінців. Всі вони мають систему швидкої заміни з базовим ефективним механізмом швидкознімних пружинних стрижнів. На вибір є трьохланковий класичний сталевий браслет або ж більш вінтажний міланський браслет. Також тут можуть бути ремінці зі шкіри або з матеріалу тайт, виготовлено з переробленого морського пластику. Наразі Сертіна пропонує три різних готових набори, які відповідають певній стилістиці. Аква та Спорт – це динамічний варіант із чорним циферблатом, виконаний в стилістиці сонячні промені, зі сріблястими стрілками і індексами. В комплекті два корпуси – Аква з безелем, що обертається, і Спорт з шістьма гвинтами на ранті. У комплект також входить чорно-сірий тканинний ремінець з матеріалу тайт і трьохланковий сталевий браслет зі складною застібкою. Ця модель з гвинтами на ранті трошки нагадує мені Моріс Лакруа. Тільки є приємний нюанс – ціна Сертіни більш ніж у два рази менша. Як на мене, це вагомий аргумент. Ідемо далі та маємо Спорт та Урбан. Тут вже трохи елегантніша версія. Основний блок тут має білий циферблат із золотистими стрілками та мітками з люмом. В комплект входить звичайний сталевий корпус Урбан та корпус Спорт із рантом з золотистим PVD покриттям. Щодо ремінців та браслетів, тут маємо темно-коричневий шкіряний ремінець і міланський браслет з нержавіючої сталі. Останнім буде Urban та Heritage. Такий собі ретро-варіант з синім матовим циферблатом з золотистими маркерами та стрілками. Набір складається з корпусу годинника у формі подушки з чотирма видимими гвинтами, саме тому його можна віднести в категорію ретро, та двоколірного корпусу із золотистим безелем з PVD. У комплект входять тканинний ремінець НАТО синього кольору і трирядний металевий браслет зі складною застібкою.
З точки зору технічних характеристик, всі три набори ідентичні. Корпуси та браслети зроблені з нержавіючої сталі. На стрілках та мітках люм суперлюмінова, апертура дати на 6 годині, водозахист складає 200 метрів, заводна головка загвинчується, задня кришка прозора, циферблат захищає сапфірове скло з антивідблиском. Механізм всередині основного корпусу також вам давно знайомий. Це наразі найпоширеніший у Certina механічний калібр Powermatic 80611, який забезпечує запас ходу 80 годин. Однак головна його особливість – це пружина з титанового сплаву Nivachron, яка забезпечує стійкість до магнітних полів та температурних коливань. А це, своєю чергою, обумовлює стабільну точність годинника та знімає з повістки питання намагнічувальності. Що відрізняється окрім дизайну та складу наборів? Ну, наприклад, габарити. Основний блок з механізмом в кожному наборі має однаковий розмір 37,4 мм та товщину 11,2. А от габарити додаткових корпусів, звісно, відрізняються. В Aqua та Sport з чорним циферблатом дайверський корпус має розмір від вушка до вушка 49 мм, другий корпус з насічками 49,4. Sport та Urban з білим циферблатом має сталевий корпус у розмірі 49,4 мм від вушка до вушка, а корпус із золотим PVD покриттям 44. Urban та Heritage з синім циферблатом має сталевий корпус у формі подушки розміром 44 мм, другий в комплекті з золотим PVD покриттям 46,3 мм. Кожен набір буде в прикольній презентаційній коробці, де окрім складових годинника буде також кейс повсті, піни для ремінців, коротенький двосторінковий гайд, як встановлювати корпуси, та листівка з QR-кодом, який перекине вас на офіційний сайт Certina, де буде детально розписано про концепцію DS+. До речі, там же на сайті є і онлайн-конфігуратор, де ви можете зібрати свою варіацію DS+. Принцип той самий: обираєте три основні компоненти, основний блок, додаткові корпуси та ремінці і браслети. Конфігуратор також одразу підраховує вартість вашого набору. Отже, що я маю сказати у підсумку? Certina DS+ – це дуже круто. Я прям приємно вражена. Всі елементи зроблені акуратно та продумано. Міняти та переставляти корпуси і браслети легко та зрозуміло. Стилістика годинників різноманітна і при цьому досить універсальна. Ціна годинників DS+ не набагато більша, ніж в інших моделях бренда. Водночас, купуючи один набір, ви по факту можете зібрати 4 різні годинники. Не супер суттєво, але все ж таки презентація самого набору виглядає класно. І я, наприклад, була б рада отримати такий подарунок. Правда, поки що жіночих конструкторів немає, тож прийдеться трохи мені почекати. Може, Certina до нашої перемоги щось жіноче і наклепає. А як вам DS+? Готові займатися DIY з вашим годинником? Чи ви все ж таки за консервативний підхід? Пишіть ваші думки в коментарях, а я відправляю шукати для вас нову цікаву тему для наступного відео. Па-па!